Всім привіт! Сьогодні у нас непроста процедура. Ми хочемо зловити їх на снодійний гель. І ми спочатку пробуємо з цієї малисечки. Ходи, ходи, ходи. Зараз ми з Леною сам процес, <laughs> тут прилипло щось, сам процес набирання, напускання сюди снодійного гелю не будемо показувати, бо це не потрібно, але покажемо вам уже, якщо буде якийсь результат, коли будемо годувати. Бачите, не підходить. Зараз Лена тут уже робить приготування деякі. Зараз попробуємо. У Лени теж є. Я просто йшов, шукав їх, бо вони виходили довго. Вітер трохи, я свистів, вони не підбігали. Але зараз пробуємо. Подивимося, як вони будуть на гель реагувати. У нас є клеточка вже з собою приготовлена. Ось так. Зараз будемо пробувати.
Пробуємо. Ні-ні, треба, щоб вона з'їла. Кушай, кушай, зайчик. Мамі.
Що даємо чи мамки?
Да, давай, ну наш. Нельзя!
Хай їсть.
Ну, їй для неї це багато.
<laughs> Якраз. Коротше.
Не дурочки вони.
Їж, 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 то все добре. Опа, мала вже щось. Все, Лена.
Опа. Ти можеш знімати, я попробую.
Давай.
Ой-ой-ой, машина.
На, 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 на.
На, на. На, на.
Насип тут. Насип корм. На, на, на.
Корм. Лена. Іди сюди. А вона там хоче з'їсти.
Тихо, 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 тихо. Насип корм, да, щоб. На, на, на.
На, на.
Да, трошечки вони зрозуміли по смаку.
На.
Да, я відійду. Все, позіхає вже. Я поки відкрию, я бачу, що результат буде. На, на, на. Бери, просто чуть-чуть накусай малесеньких, щоб багато не розбавити. Ви розумієте, да, що теж багато розбавляти. Все, вже щось їй клонить. Все.
Просто якщо я тільки її візьму, мамка, ну, втече.
Да, я розумію. Але зараз і мамка доїсть. О, кидай кусочок, кидай. Відходь чуть-чуть.
Кидай, кидай цей кусок.
У мене є шанс.
Зараз хай чуть-чуть вона полежить там. Ви бачите, да, як їсть. Тобто вона, ну, відчуває, що там щось не таке, так? Смак. <laughs> А мала вже лягла трошечки. Я думаю, знаєш що, Лен?
Вона не повинна. Вона забрати.
Її треба брати, Лена каже. Так, Лен, але мамку дивись, щоб не злякати. Подожди, да, хай машина проїде. В тебе шапки нема? Вибачте, у нас такі трошки не такий, як сказати, яскравий контент. Ми зараз трошечки переключаємося. На, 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 на. І відволікаємося, бо треба слідкувати. Ви дивіться, який поток машин, це вечір. А мала вже шаталася, ви бачили, так. Виляє хвостиком, а цікаво, чи може ходити. На, на, на. Цікаво, кого першого. Лена! Ви розумієте, небезпечно. Іди сюди, щоб вона не на дорогі не була. Іди сюди, бо на дорогу виходить. На, на. Чуєш? Тако обійди її. Я розумію. Слухай. Я попросив Лену обійти по колу, бо тому що, виходить, із-за того, що Лена туди підходила, вона на дорогу виходила. Я кажу, обійди по колу з того чи з того боку, щоб вона. Може, вона і дасться так в руки. У принципі, вона не є така агресивна. То Лена обійшла з цієї сторони, хай ліпше в ліс тікає, чим цей. Головне, щоб на дорогу не вибігала. Мамка тепер, зараз ми будемо йти слідкувати. Ну, що я вам скажу, цей гелій чогось не на всіх діє, ну, кожні собаки по-різному. На жаль, нам ще не вдавалося капітально, щоб приспалася собака. Ну, через хвилин 10-15, щоб подіяло і щоб можна було брати спокійно. Видно, що їх шатає, що вони от такі трошечки приморочені, але, на жаль, повністю не вирубає. Мамка <laughs> чуже. Але да, вона це. Вони не стійкі на ногах, але при цьому, ну, ще втекти можуть.
Ленчик, обходь з тої сторони, кохана. Отак і стій. Просто стань і стій там. Присядь і балакай до них. Малу геть вирубає, бачите, уже лапою очі тре. Де треться об мамку, все, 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 треться. Я вам трошки здалеку знімаю, бо тому що от зараз так, о. Отак десь приблизно буду показувати, ну, бо тому що не хочу підходити, щоб відлякувати. Дивіться, запуталася лапою <laughs> мамка. Ну, надіюся, що вони через хвилин 5, там, 7 виробляться. Бо тому що, ну, хочеться зловити, і ми готові ще раз, ну, до міста доїхати, ще назад повернутися. Тобто ми по справах їхали туди, вертаємось назад, годуємо, пробуємо. Якщо ні, ну, виходить, то садимо і їдемо ще раз в місто. Задонатьте нам, якщо можете, на дорогу, на ці витрати, бо тому що оці дві порції гелю, там пару сотень гривень, я не знаю, гривень 400-500 коштують тільки гель, <clears throat> дві порції. От. Ну, плюс сосиски, ну, ми таке, ну, бо все рівно їх треба чимось присмачити. Ще положить? Зараз я ще. Просто саму. Добре. Лена каже, саму сосиску, ну, подати їм. Зараз я відріжу. Ну, знімаємо з машини, скажемо, що безрезультатна наша спроба. Чому? Тому що мала чуть більше, здається, з'їла, мамка менше. Але при цьому ми вже замерзли, але і утримували їх маленькими шматочками сосиски, але вони все рівно не заснули. І ми от тільки що ходили туди, вони там, де вони спали. Як тільки я підійшов з одіялом, а вони зразу підірвались, погавкали, і Лена каже, зараз ще зробимо гірше. Ну дійсно, бо тому що після цього, да, Лена, перестануть, може, підходити взагалі. А якщо би зловили малу, а мамка це бачила і там, можливо, ще нападала на нас, як зазвичай було, то, можливо, потім вона взагалі б не підійшла там, наприклад, або тільки до незнайомих. Тому поки що на цьому все, да, спроба така, якби грошей коштувала, але безрезультатна. Ну, як і тоді практично з тими. Але ту собачку наш ветеринар Катя зловила, не без покусів, але все вийшло. Вона стерилізована, хоча має і тутенят.
Ну і зараз цуценят годує, і по суті вже цуценята треба відловлювати і прилаштовувати, да? Ну, бо вони теж дикі, да, Лен? Не дикі? Йдуть до рук, да? О, то хоч добре цуценята, Лена каже. Ну, тому ось так поки що. Якщо ми би під'їхали сюди з ветеринаром, то, можливо, якби стрельнули її снодійним, то, понятно, її би точно виробило. Тому другий раз будемо. Але тут дуже небезпечно відловлювати, даже пострілом, тому що машини, траса тут їдуть швидко, тому ось так. Дякуємо вам за підтримку. До нових відео. Підписуйтесь і підтримуйте, чим можете. Дякуємо.